Село Мужієве розташоване за вісім кілометрів на південний схід від міста Берегове, вздовж траси місто Берегове, місто Виноградів. Згідно з переписом дві тисячі першого року, населення угорського села становило дві тисячі сімдесят шість осіб, з яких приблизно вісімдесят відсотків були угорцями. Поселення було заселене ще в доісторичні часи, про що свідчать знайдені тут археологічні знахідки. На південь від села, на лівому березі звивистої річки Вєрке, стоїть пагорб гарної жінки, з яким пов'язана одна з найвідоміших середньовічних легенд регіону, що закінчилася трагедією. Село розташоване на правому березі річки Боржава і вперше зустрічається в документах під назвою Мусе в тисяча двісті тридцять другому році. Тоді воно було королівським маєтком, що складався з двох частин. Після татарської навали в тисяча двісті сорок першому році угорський король Бейла четвертий поселив тут саксів. З чотирнадцятого століття ним володіли родини Мужаї та Якчі, потім Баторі Іштван. Жителі села прийняли кальвінізм ще в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році. У тисяча п'ятсот шістдесят шостому році татари сплюндрували місцевість і вивезли більшість населення. Але найбільшого удару селу завдали поляки з татарськими найманцями, які вторглися в село в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. Тоді припинило існування село Мале Мужієве, а його жителі переселилися в село Велике Мужієве. На берегівській стороні села добре видно навіть із головної дороги зруйновану церкву, що стоїть посеред полів і є залишком колишнього села Мале Мужієве. Будівля, яка вважається однією з найкрасивіших готичних пам'яток регіону, датується рубежем тринадцятого-чотирнадцятого століття. Залишки її стін можна подивитися зблизька, здійснивши коротку прогулянку. Майже повністю збережена стіна західного фасаду з прорізом розкладеної брами та чотирисмукового круглого вікна. Напівкругла тріумфальна арка, що відокремлює наву від святині, також збереглася. У стіні святилища добре проглядається ніша релікварій. З південного боку нави є великий отвір. За припущеннями, знята звідси брама була вбудована в Берегівський костел. Роботи з консервації та часткової реставрації пам'ятника розпочалися у дві тисячі двадцять другому році. На схилі пагорба над селом височіє інша будівля, пам'ятник архітектури поселення, пізньоготичний реформатський костел, вулиця Вузька, сім. У тисяча триста тридцять сьомому році в документі згадується кам'яна церква, побудована на честь святого Іоанна, яка вважається рідкістю в цьому регіоні. Вона має одну наву, а її святиня має таку ж ширину, що й нава.
Церква укріплена стовпами, має два входи. Вікна нави – сліпі решітки. Вікно святині має просту стрільчату арку. Біля церкви стоїть дерев'яна дзвіниця з подолом, галереєю, гостроверхим шоломом, що була зведена всередині сімнадцятого століття. Пам'ять про жертв Другої світової війни та сталінізму зберігають надгробок Коп'яфа на місцевому кладовищі та пам'ятник у центрі села. Гірництво завжди відігравало важливу роль в історії села Мужієве. Вже і римляни, і турки добували тут золото. Поселення у дев'ятнадцятому столітті стало власністю сім'ї Каролі, яка в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році заснувала тут галунову фабрику, що прославила село на весь світ. Пізніше на території села Мужієве був заснований каоліновий рудник, що було сировиною для знаменитої віденської порцеляни. У новітній історії села найбільш визначними були перлітовий рудник і видобуток золота, що кілька разів відновлювався і припинявся. Вихідці села Мужієве – лауреат премії Кошута та Ясої Марі, театральний режисер Віднянський Атілла та лауреат премії Ясаї Марі, актриса Тарпаї Вікторія. Відомий фестиваль поселення, фестиваль вина та гастрономії села Мужієве проводиться щороку пізньої осені. Традиційний сільський будинок села Мужієве. Будівля розташована вздовж головної дороги біля підніжжя Мужіївської гори, вулиця Ракоці Ференца другого, сімдесят п'ять. Є типовим прикладом селянської архітектури сіл Берегівщини. Будинок побудований у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, вкритий черепицею. Зі сторони двора обрамлений характерним дерев'яним ганком, який був новозбудований зі збереженням традиційних стильових рис. Підлогу ганку і всього будинку, а також стіни будинку зроблено методом обмазання, що наприкінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття було найхарактернішим архітектурним рішенням цього регіону. Характерна драбина веде з ганку на горище, де зберігалися копченості. Вхідні двері будинку оригінальні, як і більшість внутрішньої столярки. Відвідувача зустрічає кухня з характерною лавкою для води і дзеркалом для гоління. Розташовані в кімнаті ефектні серванти та комоди були лише в будинках заможніших родин, які ставали буржуазними. На зміну цегляній печі, яка зазвичай була в тутешніх хатах, приходить піч середини двадцятого століття. У першій так званій чистій кімнаті розташовані спальні меблі з горіхового дерева з ліжками, вистеленими солом'яними мішками та стіл, що були модними речами тисяча дев'ятсот тридцятих років. Ймовірно, кахляна піч була виготовлена у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Різноманітні дрібні предмети побуту та картини є оригінальними аксесуарами житлового будинку.
Ганчір'яні килими, якими вкривають підлогу, є характерними для краю. Подібні виготовляли чи не в кожній хаті. У краєзнавчому будинку також є ткацький верстат. Автентичні вишивки, якими прикрашають хату, були виготовлені в селі. Типовим декоративним елементом тутешніх селянських будинків була мережевна скатертина, над гарним зразком якої прикрашається стіл у чистій кімнаті. В шафі вишиковується старий одяг. Третя, так звана брудна кімната, використовувалася для різноманітних побутових справ: частування з нагоди забою свині, приготування макарон у формі равликів, а ззаду розташована комора. Будучи інтерактивним краєзнавчим будинком, частиною інтер'єру є і смарт-телевізор. Відвідувачі також можуть ознайомитися з описом інших краєзнавчих будинків, створених у рамках проєкту розвитку краєзнавчих будинків, в рамках якого також було реалізовано і краєзнавчий будинок у селі Мужієве. У задній частині будівлі знаходиться магазин місцевих продуктів. Пресовий будинок у внутрішньому дворику та льох, обладнаний оригінальними бочками, дають можливість зазирнути в традиції вирощування винограду та виноробства, які досі є характерними для Мужієве. Можна побачити неодмінну викопану криницю та сушарку для посуду. Тут збудували і філагорій для відвідувачів. У дворі є фруктовий сад та створено місце для приготування варення. Таким чином, подвір'я та сад краєзнавчого будинку ідеально підходять для проведення традиційних та ремісничих заходів.